В Україні прийнято новий закон про всеукраїнський референдум. Враховуючи той факт, що за 21 рік незалежності в Україні не відбулося жодного референдуму з народної ініціативи, навряд чи цей закон приймався для того, щоб посилити механізми безпосередньої демократії, дати громадянам можливість нарешті відкликати своїх обранців, самостійно ініціювати та приймати нормативні акти, визначати основні вектори внутрішньої та зовнішньої політики. Очевидно, що завдання цього закону, як і решти змін до конституційного законодавства, обслуговування інтересів режиму. А це означає, що режиму найближчим часом необхідно буде проводити референдум. Навіть поверхневий аналіз закону безпомилково вказує на два типи референдумів, під які він був написаний. Ратифікаційний, яким передбачено узгодження уступки частини території України іншій державі, та конституційний, яким легалізуються зміни до Конституції. З тексту зникли згадки референдумів про дострокове припинення повноважень президента та Верховної Ради, процедура яких була чітко прописана в попередньому акті. Місцеві ж референдуми даним законом скасовані взагалі. Іншими словами, закон потрібен виключно для зміни території та Конституції України і виключно з ініціативи влади. Референдуми в авторитарних країнах, до яких ми сміливо можемо віднести і нашу, ніколи не проводились для посилення демократії. Гітлер і Муссоліні, Франко і Піночет, грецькі чорні полковники та гаїтянські Тонтон Макути легалізовували свої диктатури саме завдяки імітації всенародної підтримки на референдумах. Власне, і колишні радянські республіки демонтаж демократії проводили саме в такий спосіб. Після розстрілу Борисом Єльциним Білого дому та проведення всенародного голосування за обмеження влади парламенту, референдуми про продовження та посилення повноважень діючих президентів відбулись також в Казахстані, Узбекистані та Білорусі. Парламентська криза, яка вимагає передачі президенту додаткових повноважень, зокрема одноособового призначення уряду та прийняття указів, що мають силу законів. Враховуючи те, що центр розробки диктатур на пострадянському просторі ймовірно знаходиться в одному місці, Україні варто чекати подібного сценарію в самому найближчому майбутньому. Проте жодних підстав для впевненості в успішності цієї операції немає. Власне, основна відмінність Віктора Януковича не лише від згаданих авторитарних керівників минулого, але й від своїх середньоазійських колег – надзвичайно низька популярність. За відсутності справжньої підтримки громадян результати референдуму доведеться фальсифікувати. А це може стати як початком, так і кінцем дефективної української диктатури. Венесуелою, можливо, й досі б керувала військова хунта, якби президент країни генерал Хіменес не вирішив свого часу продовжити власні повноваження. Ну все добре, нехай щастить.